Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на 2026 рік. Розберемо найбільш яскраві аспекти від різних планет, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви змогли якомога краще спланувати свій рік і дізнатися, яка сфера у вас буде найбільш акцентованою. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, також куди потрапляє у вас сонце, в який знак, і за місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються та доповнюються одна одну, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки. Для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в Директ Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож розберемо ми з вами, починаючи із кармічних показників. Тобто ці головні задачі, які буде ставити перед нами Всесвіт, щоб ми займалися власним розвитком та еволюцією душі. До них належать, по-перше, чорний місяць. Із 20 грудня 2025 року він переходить в знак Стрілець, вогняний знак, і буде у вашому восьмому секторі. Тобто в цей період він буде діяти різноманітними провокаціями, спокусами, може бути острах, побоювання або ж зацикленість на темах великих ресурсів та фінансів. А також, оскільки він діє і в дім навпроти, то буде торкатися і ваших власних ресурсів та фінансів. Вам може здаватися, що ви вкладаєтеся, наприклад, в шлюбі або ж партнерстві по бізнесу більше, але отримуєте менше, ваша частка менша в спільному бюджеті. І це може також давати невдоволення, і з іншої сторони це може бути занепокоєння, зацикленість на своєму здоров'ї. До 14 вересня 2026 року він буде проходити знаком Стрілець, а потім буде переходити в знак Козоріг. Це буде торкатися вашого дев'ятого сектору. В дев'ятому секторі він же може давати зацикленість на вищій освіті, на прояві свого авторитету, може бути навпаки невдоволення і зацикленість на темах еміграції або ж непорозуміння із представниками інших культур. Обов'язково зніму окреме відео щодо впливу чорного місяця і як можна пропрацювати його дію. Наступним кармічним показником є білий місяць, як противага чорному місяцю. А це проекція янгола-охоронця, вищі сили, які допомагають нам. І от із 14 серпня 2025 року він знаходиться у знаку Лев, у вашому четвертому секторі. Тобто від того, що ви можете допомагати іншим людям, знаходити житло, створити в ньому затишок, будете допомагати іншим родинам, а також членам власної родини, вищі сили будуть і допомагати також вам.
А із 13 березня до 12 жовтня білий місяць буде переходити в ваш п'ятий сектор, в знак Діва, і буде давати радість і відчуття любові, наповненості від спілкування із дітками. Ви можете зустріти ту людину, яка буде вашим янголом-охоронцем. Хороший період для наповнення, для організації свята, також відпочинку. Із 12 жовтня він буде переходити в ваш шостий сектор, в знак Терези, і вже успіх та підтримка вищих сил будуть в темах роботи, а також вашого здоров'я. В цей період, якщо хтось буде потребувати вашої допомоги, просити, не відмовляйте. Навіть якщо якась тваринка вам зустрінеться і ви будете знати, що вона нічия, ви можете забрати її до себе. Так ви пропрацюєте шостий сектор, в тому числі і стан свого здоров'я. Ще одними важливими кармічними періодами нашого життя є коридори затемнень. І перший весняний коридор затемнень починається 17 лютого 2026 року з сонячним затемненням у знаку Водолій в вашому 10 секторі. Це дуже потужний період з великою енергією, адже в цей час Сонце і місяць у з'єднанні. Це період молодика, але набагато потужніший. Ви можете прописувати плани на найближчий рік, що стосується вашої кар'єри, статусу, реалізації ваших амбіційних цілей. Це ваш зірковий час, адже 10-й сектор – це найвища точка гороскопу, коли сонце відчуває себе дуже сильним. 3 березня настає місячне затемнення і закривається коридор затемнень, але впродовж наступних 2 тижнів максимально, а також півроку, в цей період ви можете щось завершувати, отримувати результати в знаку Діва. Саме тут буде знаходитися місяць, щоб ви отримали результати за попередні півроку, за вашу діяльність. Тобто це може бути і зміна роботи, ви можете отримати результати щодо стану вашого здоров'я, якщо ви займалися ним. Може бути і переїзд, і налагодження режиму дня та графіку, звільнення від хвороб і негативних поганих звичок. Наступний коридор затемнень починається в серпні, 12 серпня, сонячним затемненням в знаку Лев в вашому четвертому секторі, що дає можливість пропрацювати і ймовірні зміни, які ви будете самі ініціювати в темах сім'ї, місця проживання, батьківщини, родини. Це може бути і створення власних традицій, переїзд в інше житло або ж купівля будинку.
налагодження відносин. Дуже буде щось таке грандіозне стосуватися вашої сім'ї. І 28 серпня буде місячне затемнення в вашому 11 секторі в знаку Риби. В цей період ви можете отримувати результати, прийде ясність в темах, які стосуються ваших соціальних проєктів, друзів, однодумців. Це може бути і виступ перед великим колективом, завершення якоїсь діяльності, де ви мали спільні інтереси з людьми, і зараз ви це вже завершуєте, можливо, отримуєте дипломи, винагороди, або ж може бути звітність, і ви будете переходити на інший рівень. Хороший час для реорганізації на роботі, впровадження нових методів. Ще одним дуже важливим кармічним періодом є зміна знаку кармічним місячним вузлом Раху. Його ще називають вузол майбутнього, північний вузол. Тобто він показує нам вектор на наше майбутнє, куди ми маємо бути спрямовані для того, щоб пропрацювати завдання нашої душі. 27 липня він переходить у знак Водолій, ваш 10-й сектор. Тобто для вас на найближчий період, на найближчий рік стоїть завдання проявити себе, свої амбіційні цілі, можливо, займати керуючу посаду, стати для когось взірцем, реалізувати свою ціль, дізнатися своє соціальне призначення в цьому втіленні. Можуть бути зміни статусу, які пов'язані із переїздом або ж одруженням, народженням дитини, підписанням важливих угод або ж статусною покупкою. І, відповідно, змінюється вектор. Тепер вже коридори затемнень будуть приурочені до осі Водолій-Лев. І перед нами стоять нові задачі. Тепер розглянемо з вами вищі планети. До них належать Уран, Нептун та Плутон. Зараз Плутон, як планета трансформацій та кардинальних змін, буде із 14 жовтня переходити в прямий рух. За тиждень до та після він в стоянні. І за цей час він буде дуже сильно тиснути на нас, ймовірні посилення військової агресії, руйнування. Потім він буде в прямому русі в вашому 10-му секторі, тобто і Плутон буде сприяти кардинальним змінам в вашому житті. Із 6 травня до 16 жовтня він буде знову ретроградити, повертаючи нас до ситуації лютого-квітня 2026 року, тож запам'ятайте ці періоди. І потім він виходить в прямий рух. Вже більше не буде повертатися дуже довго в знак Козоріг, а головними для вас стануть на найближчі 20 років теми вашого статусу та кар'єри.
Це може бути зміна професії, переїзд, тобто якісь кардинальні зміни і велика відповідальність буде стояти перед вами. Нептун – це вищий прояв Венери, планета милосердя, мрій та фантазій, ретроградний до 10 грудня. А з 22 грудня він заходить назад у знак Риби, в знак свого володіння, в 11 сектор до 26 січня 2026 року. А потім він буде переходити в 12 сектор в знак Овен. І за цей період ви будете мати можливість повторно, тобто ретро – це завжди повернення. В першу чергу ви маєте повірити в себе, переглянути свої мрії. І в знаку Овен це буде більш ініціативна, наполеглива праця над реалізацією ваших мрій. І з 7 липня і до 13 грудня він знов ретроградний у 12 секторі і може повертати до ситуацій, які ймовірні із березня по червень 2026 року. І ще одна вища планета – це Уран, планета креативності, нестандартності, наших друзів та оригінального підходу. І він з 9 вересня перейшов у знак Близнюки, ваш другий сектор, і ви можете щось впроваджувати нове і креативне в теми ваших доходів. Ви можете залучати до своєї діяльності друзів, або ж можете впроваджувати нові технології, нові методи в роботі, і від цього буде підвищуватися ваш дохід. А із 8 листопада 2025 року він перейде назад в знак Телець, ваш перший сектор, і буде вимагати відповідальність за ваші власні ініціативи та прояв. Це може бути знову зміна вашого стилю, але не кардинально новий, а ви можете просто щось удосконалити, оновити в своєму гардеробі. Це може бути та сама стрижка, яка була у вас колись, але з елементами новизни або ж іншого кольору. І ви можете також удосконалювати свої навички, впроваджувати нові методи, які зараз є. Можливо, ви дізнаєтеся нову інформацію в цій діяльності, в цій сфері, яка вам цікава, в якій ви заробляєте, і зараз ви будете вкраплювати в свою діяльність щось нове. І лише 4 лютого 2026 року Уран буде переходити із ретроградного руху в прямий, а 26 квітня він у знаку Близнюки знову повертається в другий сектор, вже в прямому русі, і буде давати вам більше можливостей для прояву себе, своїх талантів. Це буде набагато швидше. Ви можете бути більш креативними, не боятися бути нестандартними, виступати, якщо ніколи не виступали. І в тому числі це може бути і кілька джерел доходів, бо ж ви можете самі створювати нові тренди і бути попереду ваших конкурентів. І 10 вересня 2026 року він знову повертається в ретроградний рух і можуть бути повтори ситуації літа 2026 року. Тепер розглянемо Венеру. Вона належить до особистих планет, це планета-управитель вашого знаку зодіаку. У 2026 році вона буде ретроградною. Зараз розберемо по періодам, коли вона буде в якому знаку і де буде давати удачу, успіх, де буде можливість більш яскраво себе проявити, де ви будете більш помітними. І з урахуванням того, що це планета дипломатії та ніжності і краси, де ви будете мати шанс отримати і фінансову винагороду, і буде взаємодія з іншими людьми, і до вас більше будуть прислухатися. До 17 січня Венера буде знаходитися у знаку Козоріг, у вашому дев'ятому секторі, тож успіх та удача чекатимуть на вас в темах пізнання нового, навчання, отримання вищої освіти, дипломів, виступів, звітностей, підписання важливих юридичних угод. Це можуть бути і звістки про народження онуків або ж удача стосуватиметься них, кому актуально. Із 17 січня і до 10 лютого Венера буде знаходитися в знаку Водолій, у вашому 10 секторі. Удача буде супроводжувати вас в темах статусу та кар'єри. Це може бути підписання вигідних угод, зустрічі з впливовими людьми, і до вас будуть прислухатися до вашої думки та ваших бажань. Із 10 лютого до 6 березня Венера буде йти знаком Риби. Це вказівка на те, що вона буде давати вам удачу у вашому 11 секторі, тобто ви можете стати лідером думок. До вас будуть прислухатися колеги по роботі, ваші однодумці та друзі, люди, які створюють спільноту. Це можуть бути і соціальні організації, тобто там, де великі колективи, ви серед них можете стати лідером, вести за собою людей. Це може бути і прихід фінансів, а також нові знайомства через онлайн. Із 6 березня до 30 березня Венера буде знаходитися у знаку Овен, у вашому 12 секторі. Удача буде сприяти вашим поїздкам за кордон, або ж для когось це може бути періодом зустрічі із людьми, з якими ви давно не бачилися, може бути вирішення давнішньої проблеми.
з минулого, яка тягнулася. Це може бути гарні звістки з-за кордону, фінансова підтримка, для когось отримання документів для імміграції. Тобто тут уже у кожного буде своя ситуація. Це також може бути і звістка про народження дитини, і вихід в декрет, коли ви більше часу будете проводити саме з дітками. Це можуть бути і творчі проекти. Це буде приносити вам радість, саме не популярність і робота на соціум, а ваша власна творчість усамітнена, щоб вам ніхто не заважав. І з 30 березня і до 24 квітня Венера переходить в ваш знак і дає вам удачу. Ви можете більше виступати, проявлятися, заводити корисні контакти, все, де ви будете мати проявленість, показувати свою ініціативу, буде огорнуте затишком, любов'ю Венери. Тобто вона допоможе вам розкрити себе, свої найкращі якості та таланти, свою творчість. Це стосується і здоров'я, і стилю, і іміджу, того, як вас бачать інші люди. Ви можете таким чином і підвищити свою самооцінку, щоб в подальшому, коли вже 24 квітня Венера буде переходити в знак Близнюки, ваш другий сектор, і буде там до 19 травня, ви змогли заявити про свої таланти з впевненістю. Це буде можливість отримати фінансову винагороду, компліменти, подарунки. Тобто також може бути і бажання творити, виступати. Із 19 травня і до 13 червня Венера буде переходити в знак Рак, ваш третій сектор. І це вказівка на те, що удача буде сприяти вам у вашому близькому оточенні. Тобто ви можете переглядати свої відносини, і біля вас будуть саме ті люди, які достойні вашої уваги. Ви не дозволите більше, щоб біля вас були ті, які витягують із вас енергію і вас не цінують. Також третій сектор пов'язаний із гаджетами. Це може бути покупка гаджету або ж навчання, яке дасть вам задоволення, може бути недалекі поїздки. І, в принципі, це хороший період для фінансової винагороди, комерційної діяльності і заведення корисних контактів. Із 13 червня і до 9 липня Венера буде знаходитися у знаку Лев. В цей період щедрість і шарм будуть стосуватися вашої родини, вашого місця проживання. Хороший період для покупок в дім. Ви можете створювати затишок, і це можуть бути статусними, ексклюзивними покупками, дорогими, які будуть давати вам можливість відчувати себе королевою або ж королем свого життя. Ваш дім – це ваша фортеця. Це сприятливий період і для налагодження відносин, і допомоги вашим членам родини. Із 9 липня і по 6 серпня Венера буде йти знаком Діва. Тут вона більш педантична, уважна до деталей і більш дипломатична. Це стосується вашого п'ятого сектору, тобто навіть в романтичних побаченнях, в святкуваннях, відвідуванні світських заходів, у відпочинку ви будете мати можливість бачити раціональне зерно. Це буде хороший період і для романтики, і для спілкування з дітками, але ви будете більш стриманими і в той же час більш турботливими. Саме через дії наполегливі ви можете проявити свою турботу. Хороший період і для творчості, для відпочинку з ціллю оздоровлення. В період із 6 серпня і до 10 вересня Венера буде знаходитися в знаку Терези. І це стосується вашого шостого сектору, тобто удача буде сприяти вам в налагодженні атмосфери в колективі, в ваших посадових обов'язках, ваших рутинних обов'язках, налагодженні режиму дня. Це стосується і роботи, і допомоги тваринкам, наприклад, вашим улюбленцям. Хороший період для зміни роботи, або ж можете отримати винагороду за свою роботу і допомогу іншим. Із вересня і до 25 жовтня Венера буде знаходитися у знаку Скорпіон. І це буде торкатися вашого сьомого сектору. За цей період Венера із 3 жовтня буде в ретроградному русі продовжувати знову йти першими градусами знаку Скорпіон, тобто буде повернення до ситуацій, які стосуються партнерських відносин. Може бути зустріч із вашими колишніми партнерами, наприклад, по шлюбу, або ж колегами по роботі, вашими колишніми клієнтами. А також із 25 жовтня, коли вона ще буде в ретроградному русі, вона знову буде повертатися в знак Терези до 14 листопада. Потім розвертається в прямий рух і вже знаком Терези, знову ж таки вашим шостим сектором, вона буде йти в прямому русі до 4 грудня. І потім знову виходить в знак Скорпіон, ваш сьомий сектор. Тобто за цей період можуть підніматися знову повторно ситуації щодо ваших партнерів і щодо вашої роботи, взаємодії з іншими людьми. Ще однією важливою особистою планетою є Марс, планета нашої активності, рішучих дій та ініціативи. І ось до 23 січня він буде проходити знаком Козоріг, торкаючись вашого дев'ятого сектору. Разом із Венерою він буде давати вам і активність в пошуку інформації, розширення знань. Це може бути періодом поїздок, отримання вищої освіти, або ж мандрівки, або переїзду за кордон.
Із 23 січня і до 2 березня Марс буде знаходитися в знаку Водолій у вашому 10 секторі. Стійкість, ініціатива, наполегливість будуть стосуватися вашої кар'єри. Чим більше ви будете проявляти відповідальності, чесності та ініціативи, генерувати ідей, тим більше шансів в тому, що ви досягнете поставлених амбіційних цілей. Із 2 березня і до 9 квітня він буде перебувати у знаку Риби. І це стосується вашого 11-го сектору. За цей період ви можете отримувати результати і буде активний пошук клієнтів або ж партнерів через онлайн, або ж зустрічі, більше конференцій буде онлайн. Можете використовувати цей період різноманітні нові технології, щось креативне, нестандартне, оригінальне в свою діяльність. Це може бути і активна зустріч із друзями, виступи. 5 квітня і до 19 травня Марс буде знаходитися в знаку свого володіння, в знаку Овен, і це стосується вашого 12-го сектору, тобто може бути активність пов'язана із реалізацією ваших мрій, або ж ви можете більше часу приділяти саме домашнім побутовим обов'язкам, які соціум не бачить. Це може бути допомога вашому партнеру, а також активна участь в таємній діяльності або творчості. Це хороший період для когось і для еміграції, для виїзду за кордон, для вирішення питань, що стосуються режимних об'єктів. Із 19 травня він переходить у ваш перший сектор і вже більше ініціативи буде для вас самих. Ви можете більш яскраво себе показувати як лідер, розкривати свої лідерські якості. Це стосується і спорту, і творчості, де ви будете активно проявляти себе, там вас більше будуть бачити люди. Це може стосуватися і кар'єри, і місця проживання, і заведення корисних контактів. І з 28 червня і до 11 серпня Марс буде проходити знаком Близнюки, вашим другим сектором. Це вказівка на активний пошук джерел доходів. Ви будете задіяні більше саме в отриманні власних ресурсів та фінансів. Може бути зміна роботи або ж більша рішучість, ініціативи при виступах, при пошуку роботі, при розширенні своїх можливостей та джерел доходів. Із 11 серпня і до 28 вересня Марс буде проходити знаком Рак, вашим третім сектором. І це стосується вашого близького оточення, комерційної діяльності, недалеких поїздок, укладання короткострокових угод. Із 28 вересня і до 26 листопада він буде проходити знаком Лев, вашим четвертим сектором. Більше уваги, ініціативи ви будете проявляти саме стосовно членів вашої родини та місця проживання. Це може бути зміна місця проживання або ж активна допомога членам родини, вашим батькам, наприклад. Із 26 листопада Марс переходить в знак Діва, ваш п'ятий сектор. І це стосується активності по відношенню до ваших діток, коханих людей. Може бути і активний відпочинок. Ще однією дуже важливою, всім відомою планетою є Меркурій. Він буде в 2026 році тричі ретроградний. Перший раз із 26 лютого до 20 березня, проходячи знаком Риби. Наступний раз це буде 29 червня і по 24 липня, коли буде проходити знаком Рак. І в третій раз із 24 жовтня до 13 листопада буде проходити знаком Скорпіон. Тобто в цей період Меркурій буде повертати нас по водній стихії, яка є дуже психологічною, інтуїтивною. В цей період ми маємо повірити в себе. І в цей час наші думки дуже сильно матеріалізують. Головне вірити і слідкувати, відслідковувати свої думки. І в нас залишилися планети, які належать до соціальних, це Юпітер і Сатурн. Юпітер буде проходити знаком Рак, вашим третім сектором, сектором близького оточення, родичів, колег по роботі та сусідів до 30 червня. За цей період ви маєте допрацювати щось. Це дуже важливий період для того, щоб ви розширили свої корисні контакти, налагодили відносини з вашими друзями, колегами та близьким оточенням. Він буде ретроградити із початку року і до 11 березня, а потім перейде в прямий рух і вже в прямому русі на повній швидкості він буде 30 червня переходити в знак Лев і вже буде давати можливість для розширення в темах, які стосуються сім'ї. Тобто це може бути поповнення в сім'ї, може бути одруження, переїзд до коханої людини. Це також може бути і зміна житлової площі на більш велику. Це чудова можливість для створення сімейного бізнесу. Юпітер буде давати успіх. Це планета достатку, розширення, тож важливо за цей період подумати, що саме ви хочете в темах сім'ї, батьківщини, місця проживання, нерухомості та традицій розширити і де ви хочете показати свій авторитет. Стосовно Сатурна, це планета порядку, обмежень, часу, планета стійкості нашого внутрішнього стрижня. Вона буде до 14 березня проходити знаком Риби.
За цей період він може давати обмеження в наших мріях. В той же час важливо мріяти обов'язково, але цілі мають бути реалістичними, практичними, і ви маєте в це вірити, що вони матеріалізуються. Із 14 лютого він буде переходити в знак Овен, і за цей період він буде давати нам можливість стійко долати всі перешкоди. Наші плани можуть бути не стільки вже такими гнучкими, як коли він проходив знаком Риби. За цей період і закони могли бути більш розмитими, а зараз на перший план стає ініціатива, відповідальність, лідерські якості, коли ви зробили ціль і йдете до неї. Із 26 липня і до 11 грудня він буде в ретроградному русі, але все ж таки проходити знаком Овен вашим 12-м сектором. І це вказівка на те, що може бути періодом, коли ви стійко будете йти до своєї мети і до своїх мрій. Також важливими залишаються і періоди повні та молодика, коли місяць буде навпроти сонця, і ми будемо отримувати результати, або ж навпаки, місяць із сонцем будуть у з'єднанні і будуть відкривати перед нами нові можливості, будуть зміни в тих темах, куди вони будуть потрапляти. Але про це все я розкажу трошки згодом для кожного знаку зодіаку, кожного місяця окремо. Любі мої тельці, зараз з вами візьмемо метафоричну карту як психологічний інструмент, який допоможе вам розкрити ваш ресурс. Можете подумати про той запит, що ви хочете реалізувати впродовж наступного 2026 року. Подивіться уважно на карту і подумайте, що вам допоможе це зробити. Метафоричні карти – це психологічний інструмент, тобто кожна людина побачить щось своє, немає конкретної інтерпретації карти. Подивіться уважно і проаналізуйте. Я всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.